Взагалі все. Я просто буду перераховувати. Їжа — це насіння коноплі, з якої ви отримаєте масло, з якої ви отримаєте борошно, з якої ви отримаєте протеїн, з якої ви отримаєте шрот, годувати тварин. Все, це ваша їжа повністю. Я вже не буду казати про конопляне масло, унікальне по своїм властивостям. Да?
А щодо омеги, да?
Їжу. Це ваша одежа. Ви можете одітися повністю вся з коноплі, включаючи взуття. Тому що і взуття теж зараз роблять з коноплі. Це ваші ліки. Тому що навіть на сьогоднішній день всі властивості лікарські коноплі ще не вивчені до кінця. Так, що ми перерахували? Оселя. Далі. Енергія. Конопляна костриця має теплоту згорання на рівні дуба. Колись з коноплі робили порох. Чому ми зараз не конкурентні по зернових? А тому що їх треба сушити. А сушити зараз це дуже дорого. Якщо в тебе в сівообороті є 100 гектарів коноплі, все. Суши собі даром. І не тільки собі. Опалюй школи, дитячі садки, продавай. І хочеш. Це твоя енергія. Чого ще людині треба? Скажіть мені. Їжа, одежа, оселя, ліки, енергія. Що ще? Все. Це все з однієї рослини.